Цього дня нічого не віщувало біди. Ірина вийшла до магазину, на дорогу вибігла зграя бродячих собак. Одна із чотирилапих вкусила дівчину.
Одна з них е, непомітно підкралася ззаду і мене вкусила. От, ішла ще якась жінка, відігнала їх, тому що вони вже потім накинулись на мене, всі почали там гавкати.
Одразу Ірина звернулася в лікарню, аби отримати вакцину від сказу, однак медичному закладі в допомозі відмовили. Ліки закінчились. Довелось купувати за власні кошти. Замовляла в спеціалізованій комерційній аптеці Києва, розповідає дівчина.
Заплатила я за неї, сама вакцина чотири тисячі вісімсот і плюс е, контейнер, термоконтейнер, доставка. Ну, разом мені обійшлося в п'ять тисяч п'ятдесят гривень. Е, Ну, вакцина складається <clears throat> шість уколів, шість ампул, е, які колються протягом е, трьох місяців.
Вакцину проти сказу необхідно вколоти протягом перших трьох діб, розповідають лікарі, адже вірус швидко розповсюджується по організму.
Вводиться внутрішньом'язево. На протязі є розписаний графік, тобто в певні терміни: на нульовий, третій, сьомий, чотирнадцятий, двадцять восьмий і дев'яностий день. Чому колеться вакцина? Тому що вона запобігає поширенню цього вірусу по, ну, по нервовій системі. Уражається, укус може бути як в кінцівці, наприклад, і вірус дуже швидко поширюється по організму, а вакцина перекриває йому шлях до поширення.
Він вражає м'язові тканини, потім переходить на нервові закінчення, поступово досягає клітин головного і спинного мозку та призводить до смерті. Аби уникнути трагічних наслідків, потрібно вчасно зупинити його поширення, кажуть фахівці.
Небезпечна інфекція тим, що як такого лікування клінічного немає, є тільки профілактичне лікування, ну і з допомогою вакцини імуноглобуліна антирабічного.
У дві тисячі шістнадцятому році за антирабічною допомогою до лікарів С М С Ч номер три звернулося близько вісімдесяти чоловік, тридцять отримали вакцину. У новому році допомоги потребувало шість осіб. Наразі вакцини в лікарні немає і невідомо, коли з'явиться, розповідають лікарі. Постраждалим доведеться купувати ліки за власні кошти. Більшість бездомних собак у місті стерилізовані та кліпсовані, але це не показник того, що тварина не хвора на сказ. Минулого року, згідно запланованої програми, комунальне підприємство «Благоустрій» займалося стерилізацією собак. Цього року продовжать, запевняє директор комунального Юрій Сергійчук. На наступній сесії, коли будуть уточнювати бюджет міста, ми подамо розрахунки на ці роботи, каже керівник благоустрою.
Я так само переживаю за наших мешканців міста, і ми будемо старатися з собаками воювати і ще раз воювати. Отак я хочу сказати. Якби було багато фінансів, виділялися кошти. Получається, що на сміттєзвалище зроблено скільки там дев'ять чи що, там вже ж варили ці для утримання. То таким чином, да, таким чином, якби ми їх половили і там утримували, були кошти на відгодівлю, на утримання тих собак, то вже їх поменшало б. А так що, їх вже стріляти не можна.
Ну, а ви не пропонували, не сідали, не розробляли там якусь програму, не презентували її на сесії, що все-таки можливо от переконати і гроші більше виділять, щоб не зупинятись на малому?
Це діло зараз, як вам сказати, що у мене не на першому місці. Получається, що бачите, яка цього року зима. Нам багато коштів зараз в даний час треба на приборку доріг.
Директор комунального Юрій Сергійчук згадав, що у нас за містом вже збудовано дев'ять вольєрів, де можна було б поселити собак. Саме так вже зробили у місті супутнику Южноукраїнську, створили тимчасовий притулок для тварин. Утримувати його допомагають і небайдужі жителі міста. Там про них піклуються, деякі знаходять собі господарів. Поки що у програмі комунального передбачені кошти лише на стерилізацію, якщо такі виділять, каже Юрій Сергійчук.
Собаки, коли постерилізовані, вони не будуть більш розмножуватись, і в них вже не така агресія виходить, вже вони не такі вже сердиті. Вже не так можна сказати, що вже більш-менш і вони не будуть і кусатися. Тому що в програмі як, якось десь їх ще утримувати всіх, половити, теж треба ж кошти великі. Ми, виходить, що всі кошти у дві тисячі шістнадцятому не використали. То я думаю, що ту програму, якщо ми будемо закупляти вакцину і ті собаки, які були стерилізовані, і їм давати вакцину, в це в розрахунок вписати, я думаю, тут невелик, нема проблем. Наскільки хватить ті кошти, у нас сто дев'яносто п'ять тисяч, наприклад, от зловили собаку, постерилізували її і вакцину це увели разом.
Окрім благоустрою, у нашому місті працює громадська організація «Зоонадія», яка на волонтерських засадах стерилізує та щеплює собак. Члени організації мають власну сторінку у соцмережах «Фейсбук» та ВКонтакті. Там розміщують фото тварин, які шукають новий дім. Практику Южноукраїнська можна було б започаткувати і в нас, кажуть жителі міста. Потрібно бажання нас усіх та підтримка влади. Тоді й у нас собаки не блукатимуть дворами.
Я-то не боюсь, а вот жена боится.
Ну, було таке, що там зграями бігають, може, гавкали на вас, коли десь йшли?
Ну, конечно, часто, довольно часто. Как бороться? А как борются везде, как в Европе борются? Организовывают для них приюты, лечат. Борются ж как-то.
Мгм.
Нужно желание для этого, я считаю, большое.
В принципе, не боюсь собак, то нет вроде. Но але так вот, когда за ребятишками гурьбой бегут, то трохи страшно. Вот сегодня шла, так видела, что добрый день, что возле первой школы мальчик шел, а за ним пять больших собак бежало. То трохи страшно, конечно. Только не убивать. Если бы какие-то питомники, але ж у нас, как всегда, денег нет.
Прикро, що у двадцять першому столітті в цивілізованому суспільстві не можуть вирішити проблему мирного співіснування людей та тварин. Безпритульні собаки вже не перший рік лякають перехожих Вараша. Отже, влада має забезпечувати безпеку людей, які її обирали, хоча б мінімально. А економія на життєво необхідній вакцині не компенсує втраченого життя чи здоров'я. Хороший господар завжди шукатиме можливість вирішити проблему, а поганий – причину, чому він не може цього зробити. Юлія Крищук, Роман Ліщук, канал «Енергоатом».